Винні погреби в Середньому – візитівка Закарпаття. Жоден турист, який подорожує нашим краєм, не оминає цієї архітектурної пам'ятки. Побував тут і пан Василь, гість з Праги.
Да, первый раз сюда приехал. Приехал ненадолго, но решил задержаться, потому что я просто не ждал, что здесь так здорово.
Чоловік працює кінорежисером, вже думає над тим, аби зняти тут фільм. Каже, винні погреби – унікальне місце, адже підвали існують з 1557 року. Збудували їх полонені турки за наказом національного героя Угорщини Іштвана Добо. Про це свідчить кам'яна табличка біля старого входу в підземелля, що збереглась і по наші дні.
Цель строительства был прятаться от врага, хранить боеприпасы, порох, продукты питания. Поэтому по сей день в наших подвалах есть три колодца с питьевой водой, которые можно использовать. Мы их законсервировали. Если бы в то время все лабиринты, что турки построили, сложить было в одну прямую линию, насчитывалось около 4,5 километра.
Підвали протяжністю 4 кілометри, з них сьогодні використовують тільки два. З невідомих причин деякі входи до цього підземельного лабіринту замуровані. Що за стінами, знає один Бог, розповідають працівники погребу. Викопані підвали в туфі, породі вулканічного походження. Через капіляри породи в підземелля постійно проникає свіже повітря, це дуже важливо для витримки вина. Кожен з проходів має свою назву, працівники поділили їх на вулиці. Ось, до прикладу, молоде вино, що ще в процесі бродіння, можна знайти на вулиці Арвайка. За ним доглядає пані Оксана, інженер-хімік, працює у погребі вже не один десяток років.
Зараз ми з вами пробували молоде вино, воно врожаю 2013 року. Це сорт винограду Леанка, і в майбутньому з цього виноматеріалу буде вино середнянське. Але ми його зможемо реалізувати тільки в 2015 році. Є таке вино, як каберне, це одне із лікувальних вин, і воно теж в цьому році ми вже його переробили і з 1 січня будемо реалізувати.
Поділилася вона й своїм секретом молодості. Каже, вживає тільки молоде вино бурчак, середнянське, Ізабела, Іршавське. 10 різних сортів виробляють тут винороби. Та це не порівняти з колишніми часами, коли виробляли щонайменше 27 сортів вина, адже вино проходить довгий путь виготовлення, бродіння, витримки. Прямо з величезних бочок, що в погребі, відправляється на завод, де його фасують у пляшки, звідти на прилавок до магазину. Однак продавати можуть таку розкіш тільки в магазинах Середнього.
Но есть сложности, сложности, они больше законодательного характера, очень высокая стоимость лицензии, оптовой лицензии на реализацию вина, поэтому мы вынуждены продавать его только в розницу, только через свой магазин. Поэтому это усложняет, в общем-то, деятельность предприятия. Вот. Ну, а все остальное делаем.
Директор каже, значно б розширився спектр робіт, якби напій можна було постачати принаймні в магазини області. Та коштів на таку ліцензію не вистачає.